Так, забрав я посилочку. Посилка, не відгадайте, для кого прийшла. Не для мене, не для Наталі, не для Каролінки навіть. Уявляєте? Посилка прийшла для наших хом'ячків. Зараз ми подивимося, що в ній знаходиться, тому що прийшов час для того, аби чорного хом'ячка відселити від сірої. Я просто останнім часом, останні два дні, можна так сказати, замітив, що сіренька, вона починає дуже швидко набирати в вазі. Варіантів два. Або вона погано харчується і в неї піднімається цукор, і вони такі стають більші. Або другий варіант, так як в нас хлопчик і дівчинка, вона може бути вагітна. Так. Тому я замовив дещо для сіренької. Так як чорного я буду переселяти, треба буде якусь хатку йому перенести в переноску. Він якісь два-три тижні побуде в переносці, але ми будемо його відпускати, побігати в коридорі. Ну, щоб він мав де побігати. Вони ж мусять мати якийсь простір. А сіреньку треба залишити в спокої. Якщо вона вагітна, вона мусить собі облаштовувати то гніздування для того, щоб народити потім маленьких хом'ячків. Я дівчатам кажу, як народяться маленькі хом'ячки, нам в магазині казали, хочете, можна їх буде принести назад в магазин, бо їх треба буде теж розселяти. Там, дивитися, хлопчик, дівчинка, треба розселяти, бо хлопчики б'ються, хом'яки. І тому треба буде їх розселяти потрошки. Або їх залишити. Дівчата хочуть залишити всіх маленьких хом'ячків. Нас їх, якщо наплодиться, не знаю, там вона родить від двох, ну від одного, двох до шести-восьми може понароджувати за раз. І якщо у нас буде ще вісім хом'ячків, то за місяць-два може народитися потім ще так раз. Ну, або в декілька разів більше. Тому вирішив замовити одну штуку. Зараз я покажу. Взяв ще смаколики для них. Так, взяв дві заглушки, тому що я оці труби, що от є, буду заглушувати. Там проблемка в тих трубах, то що ті кутові, вони мають дирочки, і вони собі привикли, що це для них як туалетне місце. Залишають в тих трубах пісеньки-каконьки свої, і це все проливається, і треба кожен там, деколи по два рази на день, то все протирати, бо буде такий нестерпний запах знаходитися в квартирі. Тому я їх заглушаю, але для того, аби поставити хом'якам нашим, взяв від Ferplast лабораторію. Коротше, вона тепер буде мати свою лабораторію, де, я так думаю, що вона там облаштується.
Ми їм дамо там ще спонжики ватки, вона собі зробить гніздечко і будуть її дітки тут а, в цій лабораторії рости два тижні. Так, зручно тим, що буде хто, якщо вона народить їх в лабораторії, то саму клітку можна буде трошки типу чистити, ну, протирати, мити, щоб наповнювач міняти, а лабораторію вже не чіпати. Але знаючи хом'яків, вона може облаштовуватись в одному місці, а потім передумати і бігти десь там в друге, третє. І ще не все. Взяв хом'ячкам пелюстки соняшника, такі засушені, вони люблять їсти, і ніколи в житті не повірите, що я взяв. Ну, це було тяжко догадатися. Коротше, прути. Вони п'ятдесят гривень, уявляєте? Я купив гілочки. Гілочки, а, верба. От. Гілочки верби, щоб вони мали як зубки свої точити. Все, більше нічого нема. Зараз будемо від'єднувати труби, заглушувати їх. Я так думаю, що оцей от, цю лабораторію десь змощу в бік, і вони будуть мати і клітку, і бігати заодно в лабораторію. Взагалі, бачите, можна по-різному зробити, просто докупляти певні детальки, оці труби, ходи, і можна зробити щось прикольне. Його запакували, я так розумію, щоб він не розбився. І заглушки ще окремо. Заглушки треба обов'язково. Дві штучки. Ось такі от. Їх можна навіть кріпити, бачите, на таку металеву клітку. А мені треба з тих заглушок лише оці. Оце перехідники поки що не потрібні. Так, інтересно, що в нас ось тут. Так, бачу, що її треба ще складати, як конструктор Лего. Все, більше нічого нема. Є чаша, є кришка верхня. Так, є такі залазики. О, тут є навіть теж дві заглушки салатові. Їх було три. Уявляєте? Три. Але все рівно треба було заглушки купляти. Вау! Прикольно. Є. І тепер ось цю от верхню кришку. Чик. Заклацалося ідеально. І заглушки тепер треба заглушити. Одна є. Є. І з іншого боку другу. О! Клас! Ось так от буде виглядати. Вона буде мати другий поверх і буде мати перший поверх. Взагалі супер. Мені сподобалося. Круто ще тим, що можна відкрити буде.
кришку. Але маленьких хомячків рухати взагалі не можна. Торкатися, щоб вона не відчула чужий запах, бо вона тоді просто покине хомячків. Тому я взяв таку чашку, щоб доця їх не рухала, бо треба два тижні, поки не відкриються очки в хомячків, і тоді їх можна буде рухати. Ну, дирки великі, класні, має чим дихати. І зверху, і знизу. Тут навіть вони завеликі, ті дирки. Так, все, погнали. Тут Каролінка вчора почула, що сіренька ніби вагітна, і вже почала робити, що якісь ті хамелеончики теж яйця повідкладали. <laughs> І народила одного маленького якогось саламандрика, ще мушка прилетіла. Коротше, то все яйця. Отак, тільки щось скажи дитині, вона вже починає то ліпити з пластиліну. Тут така от у нас переноска є невеличка. Я тут облаштував поки що тимчасове місце для чорного хомячка, але його все рівно буду витягувати, щоб він бігав. Зараз покажу, як вийшло. Так, от така от хатка в нього буде прозора з вушками для хомяка. Кусочок верби і поклав от картонку, він через неї може перелазити, бігати. Тут навіть одну заглушку, яка була зайва, я насипав йому їсти. Взяли оці чорний бокс, від боксфуду купляємо їм їсти. Бачите, є насіння, є якісь горішки, кукуруза. І це от зелений якийсь наповнювач, але вони, чесно кажучи, то зелене не їдять. Може, просто гризуть, це буде гризти. Так, добре, чорненького зараз сюди переставимо. Лабораторія. Я їй тут теж поставив два спонжика. Зараз як з'єднаю, подивимося, чи вона замітить, чи їй сподобається лабораторія. Ще тільки не відкрив ось ці от пелюстки соняшника. Намальовано зразу хомяків. Ласощі для гризунів. Екофуд. Ось той мінус тих труб. Цю трубу можна розвернути, щоб вона не попадала на оці от дирочки. І вони будуть, відповідно, не зверху, а крутити її можна ось так. А ці вже не покрутиш, тому звідси все витікає. І вони собі зробили це туалетне місце. Що там? Яблучко погризли. Так, пісочок порозсипали. Колесо крутиться, добре. Їсти їм насипав дуже багато. Мають що їсти. Вон сіренька вийшла. Ходи, сіренька, покажешся. Іди, іди в колесо, подивимося, наскільки ти вже в нас погладшила. Вона навіть боїться. Я писала, що коли вони вагітні, то вони не сильно вже хочуть на руки йти. От яка вона грубенька вже, сіренька. Хоче на ручки йти. Та, хоче на ручки. Малюк. Скоро будуть у нас нові малюки-хомячки. Оп. Понаїдала щоки. Та ти вже хочеш нову хатку? Сьогодні буде нова хатка. Зараз побачиш, яка.
Ідемо подивитися в цю клітку. Може, тобі вона сподобається. Це я для чорного зробив. Зараз подивимося, чи їй ті пелюстки сподобаються. Із соняшника. О, о, їй і то сподобалося. От і наш другий колега, чорненький. Спить, заспаний. Бачите, ті іграшки пороздирають, зроблять собі таку от, навіть не знаю, диванчика, м'яке місце, лежанку, і собі там лежать. Зараз даю твого колегу. Ну, поки що хай побудуть тут, бо вони мені будуть заважати, щоб не потікали, бо мені треба цю трубу зняти, помити. І я так собі вирішив, що я тут два ходи заглушу, а тут у нас буде лабораторія. Так, уже помив оцю от трубу. Зараз її тільки під'єднаємо сюди. І треба буде з'єднати з входом. Навіть цього і не треба буде. Бачу, хомячки тут вже тішаться, вже все порозкидали. Носики виставляють. Ми коли прийшли їх купляти в зоомагазин, то вони... То ми їх як обирали? Приставляли пальчики, вони лизали. Де ті наші носики малесенькі? Так, тут теж треба так запхати і покрутити. Мені що подобається, що всі оці от ferplast до ferplast підходять. Труби, лабораторії, все від одної фірми. Що я замовляв десь з Китаю труби, там вони просто дешевші були. І вони приїхали, їх так багато, клас, я так втішився, тепер вони будуть мати де бігати, зроблю їм якісь такі лабіринти. Ага, я почав чіпляти, а воно не підходить до ferplast, тому треба завжди брати то, яка фірма до такої фірми. Ну, потім будете по два рази переплачувати. Лабораторію вчепив, але знаєте, що забув? Та, наповнювач дати знизу. Зараз треба буде ще заповнити знизу наповнювачем, щоб не мали по чому там бігати. А вони вже двоє от вилазять, вже все. Вже бігають. Навіть у цієї прозорої хатки не треба. Можуть спати просто в картонці. У нас є ще дві заглушки запасні. Вони нам треба будуть, тому що я планую так, що е, якщо вони поселяться в лабораторії, закрити лабораторію і почистити основну от клітку. Але побачимо, наскільки вони будуть її забруднювати. Зараз буду переселяти вже нашу сіреньку туди, подивимося, як вона тішиться. Я їй поставив дві гілочки цієї верби і ласощі. Бачу, чорний вже їсть, вже йому сподобались ті ласощі. А сіренька хоче вилазити, хоче вже від нього тікати. Бо він за нею бігав останні дні, і вона підпіскула, не давала, щоб він за нею вже бігав. Значить, відповідно, вона вже хоче побути одна.
Так, сіреньку взяв. Оп, момент істини. Сподобається їй. Я тобі, дивися, насипав отут пелюстки. Ага, хотіла побігти в ці труби, а їх уже нема. Ну, це її любима справа — побігати в колесі. В тебе тепер є новий прохід. Нова кімнатка. Хату я тобі залишив, щоб ти убрала, де ти хочеш. Ти ще не бачила, що в тебе є класна квартирка. О, замітила. Як вона себе там поведе? Вилізла. Там ще є другий поверх. Ти не бачила другого поверху. Вона така думає, так, а де попали, пропали ці тунелі? Бо вони були-були і їх нема. Ну, зайде на другий поверх чи ні? Там є спонжики. О, зайшла на другий поверх. Побачила спонжики. Зараз буде собі робити уже гніздування. Куди будеш брати? Так розумію, до хати забирати будеш. Забрала вона вату і понесла собі в гніздо. Все. Ну, я так розумію, ті маленькі будуть там. Ну, все, вона обрала собі місце, яке хоче. Але вона може передумати. Вона, бачите, бігає. В принципі, ще хочеш. Хочеш на ручки ходи? Ходи, ходи, ходи. Я тобі покажу, яка ти пампуляста вже. Дивіться. Животик уже взривається. В тебе там багато діточок. Я так надіюся, бо Кароліна цього чекає, напевно, найбільше. І Наталя. Малючок. Дивись, як чорний твій там шурудить. У нього тепер нова хата. Давай я тебе відпускаю. Іди собі туди. Та в лабораторію, подивись, може ще щось є. Я ж тобі залишив аж два спонжика. Понесла спонжика собі туди. Все. Буде там собі гніздуватися. Пішла ще за одним шукати. Другий є на другому поверсі. Так інтересно з неї споглядати. Вона щось другий поверх пропускає. Та красуня вмивається.
О, замітила вже і другий спонжик. Його забирай. Все, буде гніздуватися там. Ну окей, якщо вона буде гніздуватися в тій хатці, то відповідно, може, чорний буде жити в лабораторії. Можна її ж заглушити і тут, і там. А, бачу, і... А, прибігла шукати, чи є третій спонжик. <laughs> Тут пальчика можна приставити. Привітки. Обслідковує свою лабораторію. Я думав, вона буде тут родити, щоб за ними дивитися, бо тут прозора ця колба. І за дітками можна спостерігати. Думаю, Кароліна буде в шоці, коли прийде, а в нас уже до е, клітки появилася ще одна нова клітка. Одна заглушка тут, друга в коробці. Ну, коробку ще не викидаю, тому що туди буду складати оці бокові детальки. Як буде вже багато дітей в них, і в нас багато хом'яків, треба буде доставляти ті труби. Забрав доцю з садочку і ще зайшли в магазин, купив гулі-гулі для хом'ячків, ну і для нас, от, для тебе та твоїх пташок. У нас не пташки, у нас хом'ячки. <laughs> Будуть пташечки, а ти що вибираєш? Skittles бере. Оцей кольоровий буде робити експеримент.
Дивіться, там є зимовий е, цей. Бачиш?
Сюрприз.
Так.
Ага. Прикольно.
То тут щось.
Що, на цукерках пише ще щось? Дивися, а це англійські букви С.
Угу.
Skittles, тому що вони Skittles. Ну що, викладай, вон, вклади на білу тарілочку, які хочеш кольори. Ти будеш їх всю викладати тарілку?
Так.
Давай я тобі тако всиплю. О, а ти їх просто розстав в колечку. Так, розставили. Все? Ну давай. Проводимо експериментик. По чуть-чуть. Все, стоп. Дивимося, чи буде в нас магія, чи ні. Ти думаєш, відбудеться?
Угу.
Я щось нічого не бачу. Рейнбоу починає замальовуватися. Ну, дивись, яка картина класна виходить. Вона, напевно, за якийсь час повністю з'єднається.
Угу.
Просто ті всі відео, що там ти бачила, вони, напевно, на гіперлапсі. Ну, такі швидкісні.
Ну що, тобі сподобалась картина?
Так.
Коротше, не вийшло у нас так, як в інстаграмі, що там воно з'єдналося докупи. Може, то не треба було рухати, бо Кароліна трусила столом, поки дивилася, і воно все змішалося докупи, вийшла така якась експозиція. Тож якийсь в тому є прикол, правда?
Угу.
Так, у нас спроба номер два, тому що перша Кароліні не, не зайшла, не сподобалася. Хочу ще потратити скітлси і вискладати тепер. Ага, рейнбоу, так?
Угу.
Різнокольорову. Ну, складай. На цей раз трохи підігрів водички, Кароліна вис... вискладала прикольно. Що, класно. Тепер буде в нас точно різнокольорове і має получитися. Получиться у нас друга спроба?
Так.
Ну, давай, яка там ще в нас рожева. Або така. О, все, є. Так, залили, дивися. Вже починають в нас кольори веселків просвітлятися. Друга спроба вдалася. Класно получилося. Така от різнокольорова. Тільки якщо рухнути столом, зачепити, то воно почне, ну, плавати. Сподобалось?
Сподобалось. А тут, а тут вона повністю біла, жовта.
Оця ліпша спроба? Ну та, бачимо, зараз дійде в нас до кінця і буде таке прикольне. Дивись, жовта взагалі біла стала.
Угу.
Треба було давати зразу теплу воду, можна навіть гарячу. Так скоріше колір позмивало. Знаєш, що ще є? Де ми тобі щось покажу. До своїх хомячків.
Вау! Вау!
Класно.
У них що, новий стаканчик?
Чорний тепер. М, та, то мама дала їм новий стаканчик. Треба було дати йому з водою.
І в галочки навіть дали.
Та, палички дали. Там лабораторія. Вона, коротше, буде гніздувати, я не знаю де, вибирає сама. Або в цій хатці, або там.
Там же хтось є?
Є всередині, а ну подивися знизу.
Там чорний є.
Чорний там, в переносці, а тут сіренька. Вона тепер одна живе. Є вона всередині, треба знизу аж дивитися, під низом.
О, дивись, в трубі білий.
Та?
Так.
Вона обирає собі місце, де буде родити діток. О, дивиться.
Ви що, їх вже пересадили?
Та, пересадили, тому що вона за два дні дуже багато набрала ваги. З кожним днем все більше і більше, тому ми вирішили, що її треба пересаджувати вже.
Бачка, вона пампуляста вже.
Угу.
Так що все, скоро будуть маленькі хомячки.
А вона може бути тут і тут.
Та, вона там залазить, і в неї є таке колечко. Вона може по ньому вилізти на другий поверх, або може внизу бігати просто по колу. Це замість оцієї труби, що тут була, ми туди поставили таку нову. Щоб вона склав її.
А де та стара труба? Ага.
Бачиш, сіренька така дивиться. Думає, що їй їсточки принесли. Або на ручки, типу, брати. Але останній раз сьогодні, як її брав, вона трошки вже підкушувалась, то її вже, ну, якби, брати не варто. Вона вже коли народить, то тоді в неї перейде стрес, і тоді можна буде брати тільки її велику. Маленьких не можна. Добре?
Чого?
Ну, бо не можна. Два тижні треба почекати, поки вони не відкриють очки і не будуть самі бігати, ходити.